Привіт, Богданка. Ми хочемо тебе запитати, що таке кохання, на твою думку?
Коли дружать.
Хлопчики з дівчинкою?
Да.
А ще?
Коли миряться.
Да, а ще?
Коли не сваряться.
Дякуємо тобі дуже, маленька.
Це один одного, коли люблять, коли одного поважають. І як мої мама і тато.
Дякуємо дуже. Як вас звати?
Ярославка.
А тебе?
Сашка.
Дівчатка, як ви вважаєте, що таке кохання?
Це прекрасне почуття, коли дівчинка любить хлопчика, хлопчик любить дівчинку.
А хлопці?
Коли вони один одному подобаються.
На мою думку, кохання — це почуття між двома спорідненими душами, які відчувають якесь притягнення.
Кохання — це почуття, яке живе в кожному, але потрібно його відкрити.
Ну, на мою думку, ну не знаю, я не вірю, наприклад, в кохання. Ніколи його не відчувала, не вірю просто. Звісно, є закохані пари, але це не назавжди.
Дякую за думку.
На мою думку, я кохання, наприклад, ще не відчувала. Відчувала симпатію, відчувала, але не кохання.
Привіт, як тебе звати?
Коля.
Коля, як ти вважаєш, що таке дружба?
Це коли діляться, не б'ються, коли вони дружать. <clears throat> Дружба — це коли робиш комусь добро.
На мою думку, дружба — це спорідненість душ, які живуть в кожному.
Дружба — це коли один одного розуміє, допомагає всьому. І тоді, коли весело, дружно жити разом.
Дякую.